Вже світ боїться, що Україна може перемогти чи вийти переможцем з цієї війни. Бо ось ці лякачки, жахачки про ядерну війну і пепел ми вже чуємо від Росії щонайменше 3 роки повномасштабного вторгнення. І, ну, напевно, ще хтось вірить на Сході про це, бо вони звучать кожен раз, коли якісь успішні контратаки, як по типу харківського наступу були, коли Кримський міст уражено, коли бойові дії переносяться на територію противника, який розв'язав цю війну. То чи дійсно світ боїться того, що Україна може вийти переможцем в цій війні? Бо от Джей Ді Венс каже, що все ж таки ядерна війна, якщо буде ще далі продовжений конфлікт.
Світ в цілому цього не боїться, інакше не підтримував би Україну. Справа не в тому, що хтось чогось боїться, треба розуміти контекст, в якому віце-президент США говорить ці заяви. Якось президент України дуже влучно сказав, що коли його питали про відносини з новою адміністрацією, про відносини з американцями і так далі, він сказав, що дуже багато емоцій якраз таки в діалозі, і це така, знаєте, як суть роботи з адміністрацією Трампа. І в чому вона полягає? Що коли пан Венс робить такі заяви, то він підвищує ставки і намагається тиснути на українську сторону, щоб вона відмовилась від принципових позицій, там, по перемир'ю, наприклад, там, по тому, що Україна не готова віддавати території, там, ну, багато інших речей, там, питання НАТО і так далі. І він таким чином намагається тиснути. Типу, дивіться, якщо ви зараз не погодитесь, ось що буде далі. Але він точно цього не знає, що буде далі. Нам взагалі давали 3 дні, що лише 3 дні у нас буде, і рашисти тут все захоплять, але не вийшло. Тому Венс, він маніпулює для того, щоб якомога скоріше з'явився якийсь єдиний документ, який можна було підписати, а потім адміністрація Трампа скаже: дивіться, це наша перемога.